В Івано-Франківську відбулась прес-конференція кандидата у народні депутати по одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят три Сергія Палійчука, якого висунула радикальна партія Олега Ляшка.
Я не бачу реформи на ні на сайті. Це все дуже добре, але це все популізм. Тому що цінність цінники олігархів, це повинні зрозуміти. Реформи повинні бути
У своїй передвиборчій програмі кандидат головну увагу приділяє євроінтеграційним процесам у державі, а також пропонує ряд реформ, які необхідно провести.
Зараз в Україні дуже складна ситуація, особливо політична, і під час виборів. І в Україні потрібні приймати рішучі радикальні дії. В першу чергу це військові, повинна бути військова реформа, друге це повинна бути соціальна реформа, правоохоронна реформа, економічна реформа. Ми повинні вже переходити з таких лагідних, прекрасних слів до радикальних дій, тому що сьогодні в Україні війна. Ми повинні це зрозуміти і почати робити великі висновки з цього всього.
Крім того, кандидат у народні депутати України Сергій Палійчук говорить про необхідність кардинальної реформи місцевого самоврядування, зокрема прийняття закону про децентралізацію влади, аби гроші, зароблені івано-франківцями, залишались у казні міста.
Всі кошти, які збираються на місцевих бюджетах, повинні зберігатися тут, в наших місцях, і ними повинні розпоряджатися місцеві органи. Повинні прийматися закон про децентралізацію влади.
Також кандидат у нардепи Сергій Палійчук у своїй передвиборчій програмі наголошує на розв'язанні конкретних проблем Івано-Франківська та Прикарпаття, а також вирішення питання заробітчан.